100 гривень. Дуже багато запитань, звідки беруться контейнера. Давайте покажемо. Дивіться, контейнера. Це в нас раз, два, три, чотири. І будемо робити грандіозну розпаковку, ну чуть пізніше. Начнемо, виходить, з дальніх. І будемо робити розпаковку. Де беруться в нас контейнера? От уже бачите, 6 контейнерів, це вже наші. Начнемо із дальніх. Розпаковка контейнерів, покупка, продажа контейнерів, продажа товара. Можете звертатись до нас. Не забуваємо, що в нас самі низькі ціни як на товари, так само і контейнера. Зараз вам покажу, от дивіться, хочу запропонувати дуже такий чудовий контейнер. Зараз зробимо з ним розпаковку. Це все було в контейнерах. Це все було, то, що ви бачили, то вже розпакували, що продали. Дивіться, робимо розпаковку. Якщо кого цікавить лот, сразу. Починаємо. Оцей контейнер. Перший лот 100 баксів. Хто дасть більше, той його забере. Давайте подивимося, що можна буде придбати за 100 баксів. Розпаковка контейнера. Контейнер, перший лот 100 баксів. І робимо розпаковочку. Дуже чудовий контейнер. Погляньте на нього. Вивезти мусор десь кудись на дачу, на рибалку, хлопці. В ліс, в поле, в гай. Значить, перший лот 100 баксів. Кому цікаво, заходьте, телефонуйте. Контейнера, товари на сайті 100 гривень com.ua за саму кращу ціну. Так що, кому потрібно, всім гарного дня. А ми йдемо далі розпаковувати остачу контейнерів. Так що всім гарного дня.